Росія з Калінінграду блокує GPS у країнах Балтії та Фінській затоці. Ці перешкоди, ймовірно, походять із секретного російського військового комплексу в Калінінградській області. За даними порталу Делфі, об'єкт у Піонерську є частиною стратегічної мережі «Тобол», призначеної для ведення радіоелектронної боротьби та збору розвідданих про супутники і комунікації країн НАТО. Російські системи здатні перешкоджати не лише роботі американської GPS, а й супутникової навігаційної системи Євросоюзу «Galileo», російської «GLONASS» та навіть супутниковому інтернету Starlink. Детальніше про це, а також як пов'язане розгортання Москвою нових систем глушіння сигналів та удари українських безпілотників по інфраструктурі ворога, читайте в новині на Слава ТВ. В Угорщині опозиційна партія «Тиса» почала випуск власної газети. Наразі Тиса має від 9 до 18% переваги над партією «Фідес» прем'єр-міністра Віктора Орбана. Опозиційний лідер Петер Мадяр, раніше пов'язаний з владою, побудував свою популярність на критиці системи, створеної багаторічним правлінням Орбана. У квітні минулого року він організував у Будапешті найбільшу за останнє десятиліття антиурядову демонстрацію. У першому випуску газети представлено, зокрема, програму партії «Тиса» та перелік проблем, з якими стикається нинішня Угорщина. Опозиційні політики планують за допомогою традиційної преси, цитую, достукатися до людей, до яких важче дістатися через інтернет-канали. Режим Лукашенка створює базу ДНК політичних біженців. Зокрема, білоруські спецслужби країни беруть генетичний матеріал у родичів осіб, які виїхали з країни через переслідування. Такий випадок нещодавно зафіксовано у Могильовській області країни, але, за словами правозахисників, подібна практика трапляється і в інших містах Білорусі. Офіційна причина дій білоруських силовиків, як пишуть ЗМІ, це створення бази ДНК, щоб у разі потреби можна було ідентифікувати осіб, які перебувають за кордоном. Однак справжні мотиви, пишуть журналісти, залишаються незрозумілими. За даними Белсат, це може свідчити про скоординовані плани тиску служб Лукашенка на опозиціонерів за кордоном. Детальніше про це на Слава ТВ. Чим більше F-16 з'явиться в небі над Україною, тим краще. Якщо Україна продовжить так ефективно працювати з наявними в неї наразі літаками, і якщо їхня кількість збільшиться, Україна зможе захистити себе в небі. У цьому переконаний американський підполковник у відставці, пілот F-16 Ден Гемптон. В ефірі програми «Український фокус» він розповів про свій бойовий досвід, зокрема у війнах в Перській затоці, Іраку та в Косово.
I don't think any fighter pilot would say they ever have enough airplanes or weapons.
Я не думаю, що будь-який пілот винищувача може сказати, що таких літаків буває достатньо.
So more is always better. I don't know how many they have, but I will tell you that again, from what I've seen, they are being Quite effective with what they do have.
Завжди чим краще, чим більше, тим краще. Я не знаю точно, скільки їх в Україні, але можу сказати, що з того, що я бачив, Вони досить ефективні з тими умовами, в яких вони працюють.
I'm sure they would want more, and as long as the flow of aircraft and munitions, especially advanced munitions, continue, then I think Ukraine will be more than able to defend its own skies.
І я знаю, що ті боєкомплекти, вони використовуються. Я думаю, що якщо це продовжиться, Україна зможе захистити себе в небі.
Гемптон відзначив, що літаки F-16 можуть бути ефективними для боротьби з дронами і керованими авіабомбами.
Я впевнений, що F-16 є дуже великим елементом такої боротьби з цими дронами і керованими бомбами.
Of shooting down the drones and the cruise missiles. And again, with this more open exchange between NATO and the United States and Ukraine, they will get newer weapons, weapons the Russians don't know anything about, to test and use and to see what's best against the type of threats that the Russians are presenting them with.
І думаю, що в рамках подальшої такого співпраці між НАТО, Америкою і Україною будуть з'являтися, можливо, нові якісь літаки F-16, буде можливість, власне, тестувати і перевіряти, що краще є таким засобом для боротьби з дронами.
And I think they'll continue to do very well.
Як відомо, зараз на озброєнні ЗСУ перебуває близько 4 десятків літаків F-16. Детальний коментар американського підполковника, який на цьому винищувачі налітав близько 700 годин бойових дій під час своєї військової служби, читайте на Слава ТВ. На цю мить в мене все. Більше новин читайте та дивіться на сайті, в соцмережах та в Ютубі Слава ТВ. Побачимось!